Мир всім, поділюсь Словом Божим від пасторів, докторів теології, пасторів Салтаненко. Ісуса, коли розпинали, да, і Пілат сказав, що кого розіп'яти хочете, да, юдейський народ. Варавву можна було на свято відпустити, або когось на свято одну людину можна було відпустити на свободу. І народ кричав: Варавву відпусти, який був вбивця, насильник, маньяк, а безгрішного Господа Ісуса Христа розіпни. Про що це говорить? Про те, що так само і зараз світ. Вони розпинають Ісуса Христа своїми гріхами, своїм беззаконням, а зелену дають всім ворогам, всім всяким грішним.